Причина была самая простая. Если бы в эти первые числа ноября, а именно с 4 по 8 число 1941 года Дьяково было бы взято, то был бы открыт прямой путь на Ростов, прямой путь на Кавказ и, естественно, прямой путь для захвата Донбасса, то есть Луганской области, Ворошиловградской в то время, именно с южной стороны. Поэтому задача этой дивизии была не пропустить врага, хотя рядом со 136-й дивизией воевала и 30-я дивизия, но основную задачу обороны все-таки приняли на себя именно бойцы 136-й дивизии.
Фашисти почали наступ на світанку 5 листопада. Північніше річки Міус вони завдали потужних авіаційних та артилерійських ударів по 136-й, 30-й та 150-й стрілецьких дивізіях. Справедливо розраховуючи, що в такому пеклі мало хто вцілів, командувач першого німецької танкової армії генерал-полковник фон Клейст сміливо кинув уперед колони своїх танків і піхоти. Але фашистський полководець прорахувався. Мертва нібито лінія оборони Червоної армії ожила, вражаючи ворогів щільним кулеметним та артилерійським вогнем. Назустріч німцям ударили декілька радянських танків. Це зупинило ворога. Він зібрався із силами і завдав нового удару, ще більш руйнівного. Аби врятуватись від оточення, наші частини змушені були відступити на околицю Дякового. І тут же стали насмерть. Жодна з атак фашистів успіху більше не мала. А поля на захід від села перетворились на долину смерті для загарбників та їхньої техніки.
Протягом одного лише дня, 8 листопада 1941 року, в боях в районі села Дякове Ворошиловградської області втрати вермахту тільки загиблими склали 700 солдатів. На полі бою залишилось 50 танків загарбників.
Армия Клейста танковая, которая с боями прошла Польшу, Францию, про Бельгию она вообще прокатилась как парадным маршем. А под Дьяково теряет за 10 дней боев 120 танков, порядка 200 автомобилей. И самое интересное, здесь, ну, фон Клейста подвела его самоуверенность. Он просто посчитал, что с Дьяково не стоит связываться, он оставляет заслон, а основные части направляют на Ростов. Он прекрасно видел, что под Дьяково нависла угроза удара в бок, то есть с фланга, но тем не менее, как одержимый, несся на Ростов. И он взял Ростов. И причем Ростов тогда обороняли Части НКВД, народного ополчения, то есть не ожидали. И практически Ростов не зря называют воротами Кавказа. Клейст действительно уже разворачивал, и в ставку фюрера послалась победная телеграмма, что мы ворота Кавказа открыли, следующее будет Баку, а за ней уже Индия.
Але Клейст прорахувався. У той час, як він рвався до Ростова і готувався повертати на Кавказ, на стіл командувача Південно-Західним фронтом Червоної армії маршала Семена Тимошенка ліг план контрнаступальної операції із метою знищення першої танкової армії німців, головної ударної сили загарбників на півдні. Операцію підготували за 4 дні. Планувалось провести її в три етапи: підготувати ударну групу, перейти в наступ, а там і розгромити армію Клейста і вибити на рубіж річки Тузлов. Завершальним етапом планувалось закріпити успіх та вийти на рубіж річки Міус.
И когда 16 ноября начинается контрудар Красной Армии, причем, заметьте, еще немец прет как очумелый на Москву, он прорывается к Пулковским высотам Ленинграда, а здесь мы отбиваем Ростов, это вторая крупная наступательная операция после Ельни. И вот с района Дьякова наши части выдвигаются, чтобы зажать армию Клейста в котел. Если бы это получилось в 1941 году, то, наверное, самая большая победа Красной Армии носила бы не Сталинград, а Дьяково или Миус.
На жаль, із задуманого Тимошенко вийшло не все. Червона армія все ще була ослабленою після низки катастроф літа, та й всі вільні ресурси забирала московська битва. Але навіть попри це переоцінити контрнаступ Південно-Західного фронту важко. В його ході радянські війська завдали ворогові серйозних людських та матеріальних втрат. Задум Гітлера про захоплення групою армій «Південь» радянських нафтових родовищ на Північному Кавказі провалився, і на цій ділянці фронту вермахт і союзники вимушені були перейти до стратегічної оборони. Але і це ще не все. Південно-Західний фронт своїми діями не дав німцям перекинути на Москву жодної дивізії, внісши тим самим і свою лепту у першу стратегічну поразку фашистської Німеччини. І чималою мірою весь цей успіх став можливий героям оборони Дьякового.